Вітчизняна промисловість здатна забезпечити всі потреби громад в комунальній у спеціальній техніці, а також у громадському транспорті. У цьому переконані творці каталогу виробників української техніки для громад. Його, в його рамках політи, політики «Зроблено в Україні» спільно створили Міністерство економіки, Федерація роботодавців, Асоціація міст України та депутати Верховної Ради. Напередодні у столиці відбулася презентація цього каталогу.
Ці різноманітні пожежні і рятувальні автомобілі, екскаватори, сміттєвози, причепи і цистерни, спецтехніка для прибирання вулиць – лише невелика частина із понад двохсот п'ятдесяти одиниць, які увійшли до першого каталогу виробників української техніки для громад. І їхні суттєві переваги не лише ціна, але доступне технічне обслуговування і можливість зробити індивідуальні замовлення.
Дійсно побачили наші замовники, що в країні є промисловість, є успішні компанії, вони виробляють серійну продукцію, яка має гідну якість. І фактично ми сьогодні, говорячи про потреби громад у спеціальній техніці, пасажирському транспорті, пожежної техніки, можемо орієнтуватися на власного виробника.
На тридцяти двох підприємствах, які потрапили до цього переліку, також виробляють різноманітні автобуси, тролейбуси, трамваї, спецавтомобілі, а також навісне обладнання. І купуючи техніку саме вітчизняного виробництва, громади цим самим долучаються до політики «Зроблено в Україні». Адже сорок відсотків цих грошей повертаються в бюджет у вигляді податків, наголосила на презентації каталогу перша віце-прем'єрка, міністр економіки Юлія Свириденко.
Не питання сьогодні вибору, це питання просто підтримки української економіки і українського війська, тому що всі багато говорять про макродопомогу, і ми завжди вдячні партнерам за надану макродопомогу, але вона, на жаль, спрямовується виключно на питання, на покриття соціальних видатків. Все, що сьогодні фінансує армію, здійснюється за рахунок внутрішніх ресурсів. Тому нам дуже потрібно, щоб ресурс, який є в громадах, який є в державі, спрямовувався на закупівлю української техніки.
Якісної і водночас не надто дорогої спецтехніки, а також громадського транспорту нині вкрай не вистачає у всіх регіонах, кажуть в Асоціації міст України. А ще техніка вітчизняного виробництва – це і про наповнення місцевих бюджетів податком на доходи фізичних осіб. Нині Пе Де Фе О – це найбільше бюджетоутворюючий податок у місцевих громадах.
Дуже просто переконати. Ми рухаємось в Європейський Союз, вся наш, наша техніка вже е, виробляється по відповідним стандартам. Це перший момент. Другий, кожен сільський, селищний, міський голова дивиться на економію. Е, якщо це дешевше, звісно, що він її закупить.
Віддавати перевагу саме українському виробнику.
Автор законодавства про локалізацію, народний депутат Дмитро Кисилевський впевнений, у такий спосіб держава водночас підтримує і виробників, і ті громади, які надають перевагу українському транспорту, спецтехніці та обладнанню.
Заступник голови парламентського комітету з економічного розвитку наголосив, що проникнення імпорту у публічні закупівлі дуже велике. Торік на іноземні товари і техніку витратили чотириста мільярдів, і через це бюджет недоотримав сто - сто шістдесят мільярдів податків.
Якщо українська громада, наприклад, місто Чернівці, купила тролейбус, зроблений в місті Бровари, відповідно, податки будуть сплачені в Броварах і в інших українських містах, де виробляють комплектуючі для цієї техніки. Якщо інше якесь українське місто купило, скажімо, турецький автобус, всі гроші пішли за кордон, відповідно, Збройні сили не отримали цих податків, громади не отримали цих податків.
Цього року на державні програми підтримки вітчизняного виробника уряд передбачив сорок п'ять мільярдів гривень. Це і розширення кредитів п'ять сім дев'ять, і грантова підтримка переробників, і компенсація аграріям при купівлі української техніки. Усі вони є складовою економічної політики, зроблено в Україні. Василь Сафянюк, Євген Зозуля, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.